Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте запросимо Бога на це спілкування та почнемо. Боже, будь ласка, об'єднай всіх нас в одне духовне тіло під час запису цього шматочку духовної подорожі. Допоможи нам пам'ятати, що єдина мета цього процесу – нам стати більш корисними для інших алкоголіків. Амінь. Ну що ж, друзі, <clears throat> ми сьогодні розберемо трошки главу до роботодавців, це розділ десять. Ось, у нас вже в книзі були дані інструкції по дванадцятому кроку роботі з новачками з боку алкоголіка одного з іншим алкоголіком, у главі робота з іншими. Потім основний фокус був у главі до дружин, це дванадцятий крок з боку дружин до алкоголіків. І глава до роботодавців, тут основний фокус буде, як не алкоголіку зробити дванадцятий крок. Тут, ну, тут більше з позиції роботодавців. Ось, ми з вами не будемо деталь, детально всю главу читати, ви можете це зробити самі. Я просто по практичним рекомендаціям пройдусь. Ось, і, і все. Тобто сьогодні буде коротка така зустріч. Глава починається на сторінці сто сім, де у нас є опис однієї людини, яка займала керівні посади в компанії великій, і сама стала, стала алкоголіком. Ось. І тут він дає рекомендації, як не алкоголікам робити дванадцятий крок алкоголікам. Сторінка сто десять. Третій параграф. Перше. Чи можете ви відкинути почуття, що маєте справу лише зі звичкою, впертістю або слабкістю? Тобто це одиничку ставте. Це перша рекомендація, що алкоголізм – це хвороба, і відноситись до неї треба як до хвороби. Якщо це представляє труднощі, то, можливо, слід було б перечитати другий, третій, другий, третій розділи та детально, де детально описана хвороба, алкогольна хвороба. Тобто це друга рекомендація. Перед тим, як робити дванадцятий крок, треба мати певну матчасть, так, розуміти, що взагалі таке алкоголізм. Алкоголізм – це хвороба, яка складається з алергії, мислення та духовної хвороби.
Далі. Якщо ви погоджуєтесь з тим, що ваш працівник хворий, то чи можна простити його за те, що він зробив у минулому? Чи можна забути його колишнє безглуздя? Чи можна зрозуміти, що він став жертвою хибного мислення, спричиненого безпосередньою дією алкоголю на його мозок? Це третя рекомендація. Людині для того, щоб бути ефективною, треба відкинути в сторону усі свої там уявлення про алкоголь. Ну, про алкоголізм. Далі, сторінка сто одинадцять, е, перший параграф. Це не означає, що всі алкоголіки чесні і правильні, коли не п'ють. Звичайно ж, це не так. І ці люди часто можуть нав'язуватися вам. Дивлячись на вашу спробу зрозуміти і допомогти, деякі люди будуть намагатися скористатися вашою добротою. Якщо ви впевнені, що ваш працівник не хоче припинити пити, то його можна все ж таки звільнити, і чим швидше, тим краще. Це четверта рекомендація. Е, тобто, те ж саме і зі спонсором. Ну, якщо з спонсорськими відносинами. Якщо ви бачите, що людина не хоче протверезіти, вона не хоче робити програму, то треба розірвати спонсорські відносини з нею якнайшвидше. Далі. Третій параграф. Можливо, ви ще маєте на увазі такого чоловіка. Він хоче кинути пити, і ви хочете допомогти йому, навіть якщо б це було лише доброю справою. Тепер ви знаєте більше про алкоголізм. Ви можете бачити, як ця людина розумово і фізично хвора. Ви готові не звертати уваги на його минулі вчинки. Це п'ятий пункт, п'ята рекомендація. Це також, наприклад, може відноситись до зривників. Якщо є у вас на групі, чи ви знаєте людину, яка постійно зривається, і у вас вже якась є предвзятість до цієї людини, і тут вона попросила вам, вас про спонсорство, ми маємо відкласти в сторону, що було колись, і намагатися відноситись до неї от, як до людини, як до будь-якого новачка. Далі, шост, е, наступний параграф. Скажіть, що знаєте про його пиття і що це потрібно припинити. Е, ви можете сказати, що цінуєте його здібності, хотіли б, щоб він далі працював у вас, але він не зможе, якщо буде продовжувати пити. Тверда, тверда позиція в такий момент допомогла багатьом із нас. Тобто це шоста рекомендація. Якщо людина е, працює і вона продовжує пити, її треба звільнити. Те ж саме зі спонсорством. Так? Якщо ваш е, підспонсорний постійно зривається, то, можливо, ви не найкращий спонсор для нього. Можливо, йому треба інша людина для спонсорства. Ось, далі. Далі його можна запевнити, запевнити, що у вас немає наміру повчати, моралізувати чи засуджувати. І якщо це робилось раніше, то чесно, то через непорозуміння.
Якщо можна, висловіть, що не маєте до нього почуття ворожості. У цей момент можливо, що було б добре пояснити йому про хворобу алкоголізму. Скажіть, що це сьома рекомендація. Скажіть, що ви вірите у того, у того, що у нього серйозна хвороба, а що він серйозна хвора людина, і запитайте, чи він хоче одужати, будучи смертельно хворим. Тобто це восьма рекомендація. Чи хоче людина одужати після того, як ми зробимо їй перший крок? Якщо ні, ну, це його вибір. Далі, наступний абзац. Якщо він погодиться, то чи дійсно він має такий намір, або насправді він думає, собі думає, що обманює вас, і що після реабілітації він зможе обійтись кількома чарками під час, час від часу. Це також питання, що деякі люди підспонсорні можуть нас використовувати, нам треба бути начеку, скажімо так. Далі. Чи згадаєте ви про цю книжку, це справа на ваш розсуд. Якщо він вагається, все ще думає, що може, зможе пити знову, навіть пиво, то його можна звільнити після чергового запою, який у нього майже обов'язково відбудеться, якщо він алкоголік. Це ви можете, наприклад, якщо ви є керівником людини. У мене був досвід, коли мій колега пив, і мій друг був його керівником і моїм, і прийшлося його звільнити після того, як він пару раз відвідав збори АА, сказав, що він сам зможе, не зміг. І його звільнили. Далі. <clears throat> сто дванадцята сторінка, третій повний абзац, передостанні два речення. Якщо ви запропонуєте йому таку процедуру, то може бути необхідно, щоб ви заплатили кошти за реабілітацію. Але ми вважаємо, що слід йому дати зрозуміти, що всі ці кошти пізніше будуть отримані з його платні. Це дванадцята рекомендація. Ви також за бажанням на свій устрій можете людині заплатити капельницю, але сказати там, що, друже, коли ти протверезієш, треба буде віддати ці кошти. Далі. Якщо ваш працівник прийме вашу пропозицію, то треба підкреслити, що фізичне лікування – це дуже маленька частка справи. Хоча ви забезпечите його найкращим медичним доглядом, він повинен зрозуміти, що муж, мусить пережити перелом у поглядах. Припинення пиття вимагатиме трансформації мислення і ставлення. Тобто це те, що відбувається в процесі кроків.
Далі, наступний абзац, це чотирнадцята рекомендація. Чи може у вас бути повна впевненість у його здатності одужати? Розглядаючи тему конфіденційності, чи ви можете зня-, зайняти так, чи ви чи можете ви зайняти таку позицію, що для вас це буде суто особиста справа, що його алкогольні порушення та реабілітація, яку він готується проходити, ніколи не будуть обговорюватися без його згоди. Ну тут, опять же, про спонсорство важливий момент, що ми маємо зберігати конфіденційність наших підспонсорів. Далі, третій абзац на сто тринадцятій сторінці. Ми пропонуємо вам привернути увагу лікаря, який буде піклуватися про вашого пацієнта під час реабілітації, до цієї книжки. Якщо ця книжка буде прочитана, як тільки пацієнт буде здатним, це що зробить, що, що ще знаходячись у глибокій депресії, то до нього може прийти усвідомлення його, його стану. Це ще раз нам в книзі говориться, що людина ось після виходу із запою, коли його тільки відкапали, це найкращий час для того, щоб спілкуватися про тверезість. Далі. Маємо надію, що лікар скаже пацієнту правду про його стан, який би він не був. Даючи чоловікові цю книжку, краще, щоб ніхто не казав йому, що він мусить дотриматись її порад. Чоловік мусить, мусить вирішити це для себе сам. Тут у цей момент тонка грань, да, що нам з одного боку треба проінформувати людину про її хворобу, а з іншого боку, щоб він сам прийняв рішення а, робити кроки, щоб ми не маємо його тягнути. Ось, це рішення має прийти від, від нього, у нього самого. Далі, сторінка сто чотирнадцять. Коли ваш працівник повернеться, то поговоріть з ним, тобто він коли вийде з наркології. Запитайте його, чи він думає, що має відповідь. Якщо він почувається відкритим до обговорення своїх проблем з вами, якщо він знає, що ви розумієте, не будете занепокоєним через будь-що, що він не забажає сказати, то це, ймовірно, приведе до швидкого початку. Далі, сто чотирнадцята сторінка, другий абзац, останні два речення. Чи можете ви простити як борг, що не буде сплачений, і почати з ним по-новому? Якщо він винен вам гроші, то ви можете дійти з ним згоди, з ним до згоди. Оце теж питання допомагати новачкам в різних обставинах. От ми зі спонсором якось думали на тему, ось ми дарували багато книжок новачкам, і майже ніхто з них не протверезів.
Реально протверезіли люди, які купили цю книжку. І оце питання, можливо, що коли людина буде брати відповідальність за себе, що ось ми можемо подарувати їй книжку, але сказати, потім там віддаш. Ми можемо там, я не знаю, їжу купити. І отут питання, да, ви маєте самі для себе вирішувати, чи в борг це давати людині, чи просто подарувати. У мене відповіді немає. На сторінці сто п'ятнадцять, е, е, передостанні три речення. Можливо, він забажає багато допомагати іншим алкоголікам, і це може бути в робочий час. Виявлення розумної міри гнучкості може тут допомогти. Така робота потрібна для підтримання його тверезості. Ну, це, це рекомендація вже точно для роботодавців. Е, далі, е, наступний абзац. Алкоголік, котрий одужав, але займає незначну посаду, може поговорити з людиною на вищій посаді. Це двадцята рекомендація. Ми, як члени АА, можемо розмовля... робити дванадцятий крок іншим алкоголікам. Ну, у мене колись було таке, типу, якщо людина дуже багата, я міг якось по-іншому відноситись до неї, ніж до звичайних алкоголіків, то зараз цього немає. І це, ну, якщо ви не можете з кимось, якимось алкоголіком поговорити як на рівних, можливо, вам треба знайти якусь іншу людину, щоб зробили йому дванадцятий крок. Далі, двадцять перша рекомендація, у нас сто п'ятнадцята сторінка всередині другого повного параграфу. Він, бо якщо він запив, але все ж таки намагається одужати, то він вам це скаже, навіть якщо це загрожує йому втратою роботи. Бо він знає, що мусить бути чесним, якщо хоче жити взагалі. Він буде радий знати, що ви не переживаєте про нього, не підозрюєте, а також не намагаєтесь керувати його життям, щоб захистити його від спокуси випити. Оце теж момент, якщо людина зірвалась, ми маємо поговорити з нею. Да? Якщо вона дійсно, типу, показує готовність рухатись далі, ми можемо рухатись далі. Ось, далі, наступний абзац. Якщо ж він спіткнеться хоча, хоча б один раз, то ви будете змушені вирішити, звільнити його чи ні. Якщо ви впевнені, що він не ставиться до цього серйозно, то безумство, безсумнівно вам слід його звільнити. Якщо ж навпаки ви впевнені, що він робить усе можливе, то, можливо, ви захочете дати йому ще один шанс. Ну, це знову рекомендація також для нас, як спонсорів. Це кожна ситуація індивідуальна. Да? Ось, наприклад, я зараз спонсорую людину, яка багато років АА і зривається, я їй сказав, у тебе буде зі мною один шанс. Тобто, якщо ти зірвешся, все, я тебе спонсорувати, ну, не буду більше.
Тобто для того, щоб він відчував, що ось це важливо. Це важливо. Ось. Але я не всім, ну, кажу ось такі умови. Ось. Далі, сто шістнадцята сторінка. Є ще одна річ, яку ви можете зробити. Якщо у вас велика організація, то ви можете дати цю книжку молодшим адміністраторам. Можете сказати їм, що у вас немає суперечок з алкоголіками, які є у вашій організації. Тобто молодші, у молодших менеджерів нерідко виникають нелегкі ситуації. Тобто це тут уже опять рекомендація чисто для роботодавців, щоб ознайомити в організації про алкоголізм. Ось. І, і ось. В принципі, на цьому практичні рекомендації в книжці про, до роботодавців завершені. Я рекомендую вам її прочитати повністю, цю главу, і, можливо, ви знайдете ще якісь рекомендації, але цього достатньо з цієї глави. Давайте закінчимо. Я відповідаю за це і декларація єдності. Я відповідаю за це. Коли будь-хто будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце. Тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу.